Це не секрет, якщо я скажу вам, що ви можете досягти всього, чого захочете в своєму житті. Ви можете будь-ким завгодно, побудувати будь-яку кар'єру, ви можете створити родину, написати книгу, ви можете при цьому відкривати бізнес, подорожувати світом. Ви навіть можете вивчити та хоч десять чи двадцять мов, але ви все це можете зробити. Звичайно, що ви можете це зробити все в своєму житті, але з яких умов? Ми часто чуємо звідусіль, що класно було б мати оце все і зробити це все одразу, одночасно. Що ти класний, поважний, успішний, на тебе орієнтуються інші люди, якщо ти от все це маєш і маєш начебто одночасно. Але ми ж з вами всі дорослі люди розуміємо, що для того, щоб досягти успіху, реалізації в кожній із цих справ, не потрібно, потрібно банально докласти дуже багато, не те, що дуже навіть багато, але достатню кількість годин для практики, для засвоєння якоїсь нової навички. Тобто, іншими словами, коли ми бачимо з вами, що людина хизується своїми досягненнями і показує, що все це відбувається одночасно в її житті, то, скоріш за все, ми можемо з вами зробити висновок, що на однаковому рівні досягнень цього це, скоріш за все, не відповідає реальності. І в цьому відео я розкажу вам, чому це так і що зробити для того, щоб насправді реалізувати своє бажане. Я щиро вірю в те, що суспільство нам дійсно нав'язує надто багато речей, які, на думку інших людей, ми чомусь маємо мати, вміти, реалізовувати, досягати. Я думаю, ви зі мною в цьому погоджуєтеся. Але це насправді одна величезна пастка. Величезний капкан, в який ми можемо з вами потрапити і, на жаль, іноді також потрапляємо. Тому що ми, переслідуючи бажання одночасно реалізувати багато речей, витрачаємо всю свою енергію. Але ми витрачаємо її на різні речі. І як результат ми не досягаємо бажаного. І що тоді? Звичайно, що ми засмучуємося, ми можемо відчувати сором, ми можемо відчувати провину за те, що ми начебто ж приділили так багато часу, але нічого вагомого так і не отримали в результаті.
Тож давайте будемо чесними. Це було і зі мною, це було і з вами, та це, мабуть, було майже з кожною людиною, така ситуація відбувалася. Починаючи від думки, що от мені вже тридцять років, а я не встиг зробити ось це, ось це, ось це. Подивись, а он він вміє все оце, і він був отам, і він вже оце зробив. Ми біжимо, купуємо якісь там курси, намагаємося одночасно бути і гарною мамою, чи татом, і гарним працівником, там, чи бізнесменом, і при цьому приділяти ще достатньо часу своїй зовнішності, своєму здоров'ю, своїм стосункам, родині, зовнішньому вигляду, всьому цьому. Але не дарма ми маємо таке гарне прислів'я, яке говорить, що якщо ти погонишся за двома зайцями, ти, ти не зможеш наздогнати ні одного. Жодного зайця ти не зможеш наздогнати. Але ми про це чомусь забуваємо. Кожна зміна в нашому житті, кожна навичка якась там нова чи ціль, якщо ми дійсно хочемо, щоб це стало чи частиною нашого життя, чи дійсно ми досягли якогось рівня в цьому, вона вимагає фокусу нашої уваги. Я про це вже говорила декілька разів в своїх відео, але я знову тут повторюсь, тому що сьогодні фокусом нашого відео є фокус уваги. Бо, по суті, про це якраз сьогоднішня вся наша розмова буде з вами відбуватися. Там, де є фокус вашої уваги, лише там відбуваються зміни. Я ніколи не зможу навчитися малювати, якщо я буду малювати раз на місяць чи взагалі раз в півроку. Це я собі <laughs> зараз можу дозволити малювати раз на рік, хоча все планую повернутися до цього заняття на регулярній основі. Але я так вважаю, що я можу собі це дозволити, тому що я цьому приділяла п'ять років свого життя. п'ять років я ходила до художньої школи щотижня, декілька разів на тиждень, по мінімум по п'ять годин щоразу, коли я приходила на заняття, і я маю дуже багато годин напрацьованої цієї навички малювання. І це стало для мене стійкою зміною в моєму житті. Для чого я, до чого я це все веду? Що якщо ми з вами хочемо в чомусь розвиватися або реалізувати якусь ціль, нам потрібно, нам навіть необхідно зануритися в неї. Нам потрібно мати лише один головний фокус уваги. Не обов'язково, що це має бути фокус лише от один, на якусь одну ціль цілий рік. Ви можете обрати для себе, звичайно, що якісь інші часові рамки. Але якщо ви берете для себе якусь ціль одну, і вона є в пріоритеті, то вона дійсно має бути в пріоритеті, справжньому пріоритеті. Ви обираєте лише одного зайця, і лише за одним зайцем ви починаєте покроково рухатися крок за кроком, поки ви його не досягнете, не наздоженете. Фокус уваги – це одна складова для мене успішної, чудової цілі, яку дійсно можна реалізувати і не вигоріти під час цього, і отримати задоволення. Складових такої цілі п'ять. Це чіткий намір, фокус уваги, про який ми сьогодні говоримо, дія, відсутність відчуття обов'язку, зобов'язання та генерування енергії. Це п'ять складових. Про всі ці п'ять складових цілі я говорю в своїй лекції, яку ви можете придбати для того, щоб побачити абсолютно інший підхід до реалізації цілей, до постановки цілей. Це не про смарт-підхід, це не про just do it, це глибинне усвідомлення, що я хочу робити, що мені для цього необхідно та яким чином мені оце все реалізувати. Особливо в моменти, коли нам важко, коли ми здаємося, коли у нас не виходить, коли я буду себе змушувати щось робити, от особливо в ці моменти стратегії, що ж мені робити, як мені з цього вийти. В цій годинній лекції, вона триває одну годину, я спробувала для вас зібрати концентрацію інформації, яка дійсно може вам допомогти, враховуючи той факт, що до цієї лекції ви також отримаєте воркбук з практичними завданнями, з техніками, які ви можете спробувати хоч зараз, хоч сьогодні. Якщо ви зараз придбаєте цю лекцію, ви подивитеся лекцію і можете спробувати першу вправу, ви можете зробити вже сьогодні для себе щось по-новому, чи змінити свій власний, який у вас є, систему чи підхід до постановки та реалізації своїх цілей. Лінк ви можете знайти в описі до цього випуску. І там діє зараз ще чудова знижка. А зараз давайте повернемося з вами до фокусу уваги і ще більше про цей процес поговоримо. І, звичайно, що не я перша, не я остання, яка буду говорити про те, що набагато більш доцільнішим є, коли ми з вами обираємо якийсь один пріоритет, один фокус нашої уваги. І оцей фокус ми направляємо саме на оцей, на оцю річ, на оцей пріоритет. І ви можете запитати мене, а як же життя? Тобто в моєму житті відбувається ще дуже багато різних інших речей. Е, мені що, на це все забити? Мені цього всього не робити, лише от цією однією ціллю займатися?
Як я можу бути сфокусованим лише на цьому? І тут важливим є, на мою думку, планування. Це те, що я роблю зі своїми клієнтами, це те, що я роблю самостійно. Ми розділяємо наше життя, кожен наш день на рутинні справи та ті, які відносяться до моєї цілі. Давайте я поясню. Дивіться, у вашому житті є сто відсотків речей, які повторюються з дня в день. Ви чистите зуби, ви прибираєте вдома, ви одягаєтеся, ви ходите на роботу, і, або вони тижнево, раз в тиждень, наприклад, повторюються. Ви їх виконуєте, я ж кажу, як, наприклад, поливати квіти. Це якась ваша відповідальність там, за ваших дітей, за ваш будинок, за ваше харчування, за ваше здоров'я. Ці речі, вони повторюються. Навіть те, що ви ходите в зал, це повторюється. Всі речі, які повторюються, ми якраз відносимо до рутинних справ. Якщо слово «рутинна» вам не подобається, то, звичайно, що просто можете замінити його на повторювальні справи. І це ті справи, які ми, ну, ми все одно їх робимо, але вони, але вони мають бути в нас виписаними. Це до чого я веду. Нехай вони будуть у вас виписані окремо. Це ті речі, які ви робите із дня в день, із дня в день. Але щоб про них не забувати, щоб вони не забирали окремо вашу увагу, виписуйте їх просто. Бо коли ми з вами виписуємо взагалі свої думки, свої ідеї, то ми почуваємо себе набагато вільніше, спокійніше, тому що ми постійно не крутимо, щоб не забути, щоб не забути, а в нас немає цієї зайвої тривожності. І ми не переймаємося про те, що ми можемо просто щось забути, щось вилетить в нас із голови. Але у вашому плануванні дня має бути обов'язково час от для цієї однієї справи, яку ви робите заради вашої цілі. Це має бути основним фокусом вашої уваги. І найкраще, найкраще було б, якби ми могли виокремити на неї свій найактивніший, найпродуктивніший час дня. Це також ви, я думаю, знаєте про себе, коли ви найактивніше та найпродуктивніше себе почуваєте, щоб працювати над цією задачею. А кодове слово цього випуску – літак. Якщо ви хочете отримати приємний бонус в кінці цього альбому, то збирайте всі кодові слова з усіх епізодів, і в кінці альбому у вас буде можливість надіслати всі ці слова одним файлом і отримати для себе приємний бонус.
Фокус уваги – це про наш з вами свідомий вибір якоїсь однієї речі, її свідоме піднесення в статус пріоритетної. І це не має відбуватися лише один раз, коли ви там плануєте свої цілі, розписуєте там свої бажання на рік чи на квартал, наприклад. Ні, це не буде працювати. В довгостроковій перспективі це взагалі не буде працювати. Я особисто вважаю, що це працює лише тоді, коли ви щодня запитуєте себе, а що є фокусом моєї уваги. Щоразу собі це нагадуєте, щоразу докладаєте до цього певних зусиль, тому що ви щодня нагадуєте собі, а що сьогодні є фокусом моєї уваги. Якщо ви говорите мені, що ви не вмотивовані, що ви прокрастинатор, що ви лінуєтеся, повірте мені, ну, чесно, давайте, ми майже всі такі, майже всі люди хочуть робити те, що є найпростіше. Але різниця між людьми полягає лише в тому, що вони щодня, як мені здається, не лише в тому, але різниця тут може полягати в тому, що ви собі нагадуєте за допомогою різних технік, за допомогою відповідальності, наприклад, за допомогою планування, як один із методів, нагадуєте собі, що є насправді для них, для вас важливим, що є насправді фокусом вашої уваги. І не збиваючись із цього фокусу, постійно нагадуючи собі, ви продовжуєте рухатися до своєї цілі. Тому що абсолютно кожна людина з часом втрачає інтерес до речей. Навіть те, що було для вас колись там суперцікавим, суперважливим на початку, те, що вам так хотілося реалізувати, те, що викликало у вас там захват, мотивацію, з часом, повірте, воно набридає. Тому що, ну, дивіться, ви не будете відразу бачити результат, вірно? У всьому. Тобто ви ж починаєте робити, докладаєте зусиль, а результату ви не бачите. І ви будете демотивовані, звичайно. Ви не будете розуміти, куди це веде, куди там треба прийти, коли це закінчиться. І тут я хочу з вами поділитися фразою, яка мене неймовірно вразила, і згідно якої я зараз живу, яку мені сказав а, мій вчитель, яка звучить так: Change until. Змінюй допоки. Тримайте фокус вашої уваги на вашій цілі, на різних способах її реалізації, допоки ви не зміните ситуацію, яка є зараз. То допоки ви не змінитесь до того стану, де результат буде досягнений, допоки ви щось не зміните до тої е, межі, де це буде реалізовано. Просто запишіть собі десь цю фразу чи тримайте її в голові, що я буду докладати зусиль, я буду змінюватися, чи буду змінювати ту ситуацію, чи ціль, чи справу, яка в мене є, Допоки я не отримаю бажаного результату. Все. От вам афірмація, от вам настанова. Допоки я не отримаю результату. Бо якщо я хочу отримати якийсь результат, я маю змінитися для цього результату. Речі навколо мене почнуть змінюватися, коли я почну докладати зусиль, коли це буде фокусом моєї уваги. Але для того, щоб це мені зробити, для того, щоб змінитися, для того, щоб докладати зусиль, мені необхідно бути лише в цій справі. Мені необхідно бути в фокусі уваги. От якщо хтось порахує з вас, скільки разів я сьогодні сказала фокус уваги, було б дуже цікаво. <laughs> Дивіться, я не говорю тут про те, що це має бути титанічною працею, це має бути важко, це має бути складно. Ні, це насправді буде настільки складно, наскільки, настільки важко, наскільки ви самі до цього ставитеся. Якщо ви будете говорити, що це важко, складно, ваша ціль така недосяжна, я не зможу ніколи її реалізувати, то вона такою і буде, розумієте? Ви будете докладати зусиль, скоріш за все, ви не зможете це реалізувати. Ми тут з вами говоримо про інший підхід абсолютно. Якщо я маю ціль, я хочу її реалізувати, це не є пусті слова. Це означає, що я буду робити конкретні речі, допоки не досягну результату. І ці речі, скоріш за все, будуть також приносити багато помилок і різного такого, можливо, недостатньо ефективного чогось, але я буду робити це, допоки це не реалізую. Ви маєте пам'ятати ще те, ким ви є, що ви думаєте, що ви відчуваєте, що ви робите, що ви любите. Це все є сума того, на чому ви зосереджуєтеся. Життя є сума того, на що ви направляєте свою увагу. Ви, ймовірно, чули про правило десяти тисяч годин, яке говорить нам про те, що за десять тисяч годин практики в якійсь будь-якій справі людина стає професіоналом, стає експертом. Що, наприклад, якщо грати десять тисяч годин на скрипці, то людина стає професійним музикантом, наприклад. Так? Чи ви провели десять тисяч годин за те, що ви, за тим, що ви знімаєте та редагуєте відео, то ви знаєте, що ви в цьому дійсно розбираєтеся, ви в цьому професіонал. Що якщо порахувати, що це означає? Насправді це означає три години практики щодня протягом десяти років. І я, звичайно, згодна з цим абсолютно, що якщо кожного дня, уявіть собі, три години щодня ви будете вчитися, наприклад, писати книги, оповідання, то, звичайно, що є велика ймовірність, що через десять років постійної практики ви станете класним письменником. У вас буде відчуття стилю, своє бачення і так далі. Але це не означає, що ви маєте десять років просидіти вдома, ховаючись від цього світу, лише із-за того, що ви не є професіоналом, і що потім через десять років як вийти, як показати себе, як показати свою майстерність, ну, <laughs> навряд чи це зробить вас успішним. Звичайно, що. Давайте уявимо з вами, що навіть якщо приділяти якісь цілі, ем, давайте, наприклад, три години в день протягом року, то це вже буде тисяча сто годин. А якщо три місяці кожного дня по три години, то це буде в середньому десь двісті сімдесят годин, ну, майже триста годин, так? А тепер питання дуже чесне по відношенню до себе. Коли ви в останній раз приділяли хоча б будь-якій справі по три години в день, три місяці підряд? Справа в тому, що ми, як я вже й казала, втрачаємо фокус уваги і достатньо швидко. І коли ми втрачаємо цей фокус уваги щодня, ми собі не нагадуємо, ми не фокусуємося на тому, що є для нас насправді важливим, так? Ми м- якби зі своєї траєкторії з'їжджаємо. І це ж те, що ми самі собі колись загадали. Ми втрачаємо мотивацію, тому що ми не бачимо, чого ми не бачимо результату. Але насправді, чи готовий я заради своєї цілі докласти три години в день, три місяці підряд, щоб провести приблизно триста годин над своєю ціллю? Готові? Я вважаю, що це запитання є дуже класним, доцільним і не постфактум, коли там вже почалися проблеми, коли я вже прокрастиную, да, а саме на початку, коли ви думаєте про якусь ціль. Запитайте себе, чи я готовий ось на це? Чи я готовий щодня бути у фокусі уваги, щодня мати в пріоритеті саме цю конкретну задачу і докласти хоча б ось таку кількість годин на її реалізацію? Ось цих кількість таку зусиль. Будьте чесні по відношенню до себе, я говорю це постійно, і це не виключення зараз. Бо іноді ми обираємо цілі, які взагалі не є нашими. І уявіть собі, що ви витрачаєте таку велику кількість годин свого дорогоцінного життя просто на те, що взагалі вам не потрібно. На те, що вас взагалі не цікавить. Про це в мене є відео, ви можете подивитися, як зрозуміти, що я хочу. Тож було б класно, якби ви щоразу могли себе запитувати, чи готові ви докладати саме от таких зусиль та мати фокус своєї уваги заради своєї цілі.
Хочу ще раз вам нагадати, що кількість ресурсу, яку ви маєте, і я маю, всі ми маємо, вона обмежена. Ми спимо з вами, ну, десь там не всі сплять по вісім годин, хоча було б дуже класно і бажано, але там по сім-шість годин, хтось вісім годин, давайте сім годин, залишається сімнадцять. Потім у нас є дуже багато рутинних справ, потім ще велика кількість думок, переживань, дев'ять чи вісім годин робочого часу, якщо ви працюєте найманим працівником, так? Всі ці переживання в голові забирають багато часу та енергії. Як я розказала, робочі години, родинні справи, рутинні справи, про які ми не забуваємо, так, їх ніхто не відміняє, і це означає, що ми втрачаємо, використовуємо дуже багато енергії, і вона обмежена. І якщо ми з вами будемо ще додатково паралельно мати в житті декілька різних цілей, над якими ми хочемо одночасно працювати та розвиватися, ми навряд чи зможемо щось з вами дійсно досягнути, щось дійсно важливе для нас реалізувати, а не для галочки просто це зробити. Фокус уваги має бути спрямований лише на одну річ за раз. Лише тоді ми можемо досягнути успіху в цій справі. Якщо насправді уявити, що рік складається з чотирьох кварталів, то доклавши по три години кожного дня, по три місяці в один квартал, ви вже зможете побачити якийсь результат. І не якийсь, я думаю, а конкретний результат. Але якщо ви будете робити це дійсно щодня, і таким чином ви зможете просунутися в різних чотирьох речах протягом року. Але це просто моє власне бачення, це просто моя ідея. Ви можете використовувати різні варіанти, як це ви можете бачити в своєму житті. Можливо, все-таки ви хочете на цілий рік брати якусь одну ціль. Але не обмежуйте себе в цьому, будь ласка. Пробуйте різні системи, пробуйте різне, але створіть свою власну систему, тестуйте її, пробуйте на собі, підлаштовуйте під себе, щоб це працювало конкретно на вас. Щоб це для вас було також в задоволення. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете допомоги в цьому, ви хочете попрацювати над своїм мисленням, над своїм баченням, над своїми упередженнями, які вас стримують, і, можливо, краще розуміти, як взагалі працюють цілі, як їх краще ставити, і вам потрібна підтримка в тому, щоб їх реалізовувати. Звичайно, що я з радістю запрошую вас до себе на індивідуальний коучинг. І я спробую вам в цьому допомогти в вашому запиті. Ви можете потрапити на безкоштовну сесію, лінк знаходиться також в описі до цього відео.
Звичайно, що обирайте речі, які є вашими бажаннями, які є вашими, якими ви надихаєтеся, які вам подобаються, в чому ви хотіли б зростати, реалізовуватися. Беріть е, своє, а не чуже, не чиєсь. Фокусуйтеся саме на тому, що подобається лише вам. Я щиро вдячна за те, що ви були сьогодні зі мною в цьому епізоді. Це був п'ятий трек з другого альбому. Ми говоримо в цьому альбомі про успіх, ви можете переглянути і інші треки, а також я буду дуже вдячна, якщо ви зможете відправити лінк на цей епізод, чи ви слухаєте його, чи ви дивитеся його зараз, відправити своїм близьким та рідним. Якомога більше людей почує цю інформацію і, можливо, саме комусь із них зараз це важливо і необхідно почути. Дякую вам величезне, бажаю вам чудового, гарного, вільного дня і до зустрічі наступного тижня. Па-па!